До повноважень обласної державної адміністрації щодо місцевих виборів, які на нас покладаються зобов'язання. Це перше, це підготовка списків виборців, матеріально-технічне забезпечення комісій, сприяння спостерігачам. Значить, для виконання цих завдань нами було утворено обласний штаб сприяння виборчим комісіям у вирішенні покладених на них повноважень. Таким чином, на сьогодні у нас до виборів готові 1092 виборчі дільниці, з яких 1053 звичайних та 39 спеціальних у лікувальних закладах. До списків виборців в області включено 848 200 осіб. Вперше відбудуться вибори депутатів сільських та селищних рад у 5 об'єднаних територіальних громадах Чернігівської області. Це, скажімо так, ті принципові речі, які відбуваються у нас на сьогоднішній день. В області працюють спостерігачі від громадських організацій, перш за все, це громадська мережа «Опора» та міжнародні спостерігачі. Наприклад, на Чернігівщині перебувають довготривалі іноземні спостерігачі від Бюро демократичних ініціатив і прав людини Організації з безпеки та співробітництва Європи ОБСЄ Задіслав Гвоздь та Лінда Н. Чурма Сумнер. Тому, в принципі, хоч ми там і не бачимо, іноземні спостерігачі у нас присутні і повністю якби спостерігають за ходом проведення виборчої кампанії у нас в області. Значить, хочу сказати, що основне завдання обласної державної адміністрації – це проведення демократичних, прозорих виборів і контроль за тим, щоб не використовувався адміністративний ресурс на цих виборах. Значить, в ході виборчої кампанії на початку, на старту її, я провів зустріч робочу з редакторами районних газет, абсолютно відкриту, жодних утисків і стосовно якихось там циркулярів, кого друкувати, кого не друкувати, по засобам масової інформації адміністрацію не надавалось і ні в коєму разі не чинились перешкоди для здійснення журналістської діяльності. Я думаю, що ви всі тут присутні це знаєте. На кого ніякого тиску не чинилось. Значить, <clears throat> також хочу відмітити, що на превеликий жаль, в ході передвиборчої кампанії був факт затримання голови Прилуцької територіальної виборчої комісії за хабар у 5 тисяч гривень. Він подавав до виборчої комісії кандидатури офіційних спостерігачів, яких насправді не існувало. Це розслідування я тримаю на особистому контролі.
Тому що це дійсно ганебний випадок, який взагалі ставить таке клеймо на всю нашу виборчу систему. Значить, хочу також всім нагадати, що в день голосування 25 жовтня дільничі виборчі комісії почнуть роботу о 8 годині ранку і працюватимуть до 20 години. Для того, щоб проголосувати на місцевих виборах, з собою необхідно мати документ, що посвідчує особу, паспорт, зазначення місця реєстрації або тимчасове посвідчення громадянина України. Це стосовно офіційної інформації. Також хочу додати, що в ході зустрічей з людьми дуже багато задають питань, оскільки на сьогодні вибори, які будуть 25 жовтня проводитися, вони проходять на новому виборчому законодавстві, на новій законодавчій базі. У багатьох людей, особливо в районах, вони не розуміють, яким чином буде визначатись переможець в ході виборів. Тому я буквально два слова тут скажу. Значить, по округах у нас, ну, якщо брати обласну раду, це 64 округи у нас до обласної ради. Кожна партія там скільки кандидатів висунула. Значить, після підведення ітогів голосування і визначення пропорційності, тобто от 64 депутати – це 100%, відповідно, скільки там 5% бар'єр партії подолало, між ними буде розподілена кількість депутатів, яка від кожної політичної сили буде входити до складу наступної обласної ради. І далі ці люди будуть визначатись за рейтинговим принципом внутріпартійним. Хто з їх найбільше набере, допустимо, там визначиться, що там якась політична сила проходить 10 депутатів, то ці 10 депутатів будуть вибиратись з усіх 64 округів за рейтинговим принципом, відповідно, хто більше їх має, ну, результат на своєму окрузі. Тому на сьогоднішній день гарантовано сказати, як раніше там були списки, хто там перший пройде, хто другий, тобто до моменту визначення результатів виборів ми не можемо сказати, там, хто там пройде чи не пройде. Тому що абсолютно навіть людина, яка переможе на своєму окрузі, в її нема гарантії, що вона попаде до складу майбутньої обласної ради. Це є особливість цих виборів. В принципі, скажімо так, по офіційній інформації, напевно, в мене все. Я б хотів, напевно, відповісти краще на ваші запитання, тому що дійсно виборчі перегони в нас складні і, як завжди, у нас вже, напевно, у нас нехорошу традицію в Чернігові входить веселі в лапках. Тому давайте краще обговоримо ті питання, які вас всіх цікавлять, будь ласка.
Колеги, прошу запитання, обласне телебачення, прошу.
Валерій Петрович, Валерій Петрович, а як йшла підготовка, які складнощі, можливо, були з голосуванням в об'єднаних громадах? Це перше.
Чи є якісь особливості?
Значить, дивіться, в цих п'яти громадах, ну, по підготовці складнощів не було, тому що ми вибрали, ми насильно не зганяли, ми взяли 5 громад, які дійсно були готові, і люди готові в цих громадах були. Ви знаєте, що одна із громад – це Парафіївська, там голова селищної ради, вона у істоків цього об'єднання і вона ратувала за його. Тому там складнощів як такових нема, просто там на нових принципах відбуваються ці вибори, тобто там не буде селищних вже рад, які входять до складу цих громад, і вже на нових засадах відбуваються вибори. Відповідно, далі ми будемо рухатись наступним чином. Після проходження цих виборів місцевих, ті громади, які далі виявлять бажання об'єднатись, то згідно законодавства протягом з моменту прийняття такого рішення протягом 70 днів там мають бути оголошені нові вибори вже по новій структурі. Тому я думаю, що цей процес ми наступного року ще будемо бачити оці місцеві вибори, локальні по цим об'єднаним громадам.
Дякую.
Колеги, прошу ще запитання.
Будь ласка.
Юрій Папірник, Чернігівський монітор, прошу.
Як Валерій Куліч провів власну виборчу кампанію?
Ніяк. <laughs> Порівняно з тим, як рік назад я проводив кампанію до Верховної Ради по 205 округу, то в цю кампанію я займався виключно робочими питаннями. Я не знаходився, моє обличчя, на жодному там бігборді. Я, як голова обласної державної адміністрації, вважав за потрібне очолити список партії «Солідарність» президентської вертикалі, але виборчою кампанією не займався. Партію очолює у нас «Солідарність» Владислава Атрошенко, який безпосередньо займається виборами. Я займався виключно робочими питаннями.
Дякую. Ще запитання, колеги?
Ну, про
Прошу, Наталя Потапчук.
готовність виборчих дільниць, наскільки десь чогось не вистачає, чи всім повністю забезпечено повно.
Ні, дільниці на сьогоднішній день повністю забезпечені. Вчора ще займались, тому що десь є по районам дільниці розміщені в різних об'єктах, і є випадки, коли є заборгованість там за газ і не були підключені до опалення, то ми вчора терміново вирішували це питання, щоб на всіх дільницях було опалення і люди працювали в комфортних умовах. В принципі, таких невирішених питань на сьогоднішній день, ну, можливо, в когось десь якісь виріб, але принципових проблем немає, щоб десь якесь забезпечення не було.
А про сльозогінний газ в 29-й школі так в ЗМІ чутки, що якоби провокація, як що ви думаєте про це?
Це хуліганство елементарне, старшокласники розбризгали там цей балончик, ну, таке шкільне хуліганство, яке, в принципі, за всі часи були.
Дякую. Ігор Івченко, прошу.
Валерий Петрович, <clears throat> мы видим вот на площади у нас, вы правильно сказали, веселье в Чернигове. А как в других населенных пунктах области? Есть ли такие вот ситуации, как в Чернигове?
Ну, таких сцен, как в Чернигове, нету. <laughs> Наверное, в населенных пунктах. Но наиболее фактом, который зафиксирован, и я вот в ходе, я последние 2 недели активно объезжаю практически все районы, потому что вы знаете, что у нас начинаются работы по 50 практически объектам на территории области, или начаты, или начинаются по деньгам, которые мы получили, 98 миллионов по фонду регионального развития и по 33 миллиона по социальному фонду, то есть порядка 50 объектов. И для нас дело чести эти деньги освоить, потому что если мы до конца года их не освоим, у нас их заберут. Поэтому я практически вот постарался побывать практически на всех площадках для того, чтобы убедиться, что там работы начаты и строители успеют до конца года освоить эти деньги. Вот. И основная проблема, которая людей беспокоит и задают, вот, да, там, потому что и в медицинских учреждениях с врачами встречались, это, ну, факти масового підкупу виборців партію «Наш край», це по цих роздають по 150 гривень. От люди відкрито звертаються, що там пропонують їм 150 гривень там перерахувати на картки. І от, ну, це людей якби обурює. Но з іншого боку, я до людей звертаюся. Якщо це вас обурює, от мені УВД підготувало сводку, жодного заяви від людини, якій ці 150 гривень дали, до органів правопорядку, що там мені пропонують там купити мій голос фактично, жодної заяви нема. Тому, ви розумієте, ми можемо дуже багато казати за от такі факти підкупу. І зрозуміло, по Чернігову ситуацію там з 500 гривнами по оцінці мережі «Опора», да, це є факт, ну, практично вони оцінюють як підкуп виборців, роздача цих 20 мільйонів. От. Але, користуючись можливо, я перш за все хочу звернутися до свідомості наших людей. От давайте просто зупинимося, подивимося, хто що ходить, хто пропонує. І давайте починати, якщо ми хочемо змінювати, можна казати, що от давайте, у нас нічого не міняється, і брати ці ж самі там 500 гривень чи 150 на районах. Кстати, питання до цієї партії, чому в місті 500 гривень, а в районах 150? Ну, там люди не такі. От. Тому питання дуже велике до людей, будь ласка, з кожного починаються зміни. Не можна казати, що у нас нічого не міняється і самим робити, от хай кругом все зміниться, потім змінюся я. Давайте починати кожен з себе, тоді дійсно у нас якісь зміни будуть.
Дякую. Павло Солодовник, прошу.
Повертаючись до сцен, до чернігівських, от якщо подивитися, то на перший погляд це вже смішно, якби стоїть, що сидить сцени, але насправді, якщо вдуматись, то наслідки можуть бути і не смішні. Хоча, звичайно, це проблема міської ради. Але от як ви особисто прокоментуєте це, як можна от такі подібні випадки уникати і прогноз ваш, от що ж буде, чи
Значить, дивіться, ми спілкувалися з правоохоронцями стосовно можливих провокацій. У нас достатньо сил і засобів і у працівників Міністерства внутрішніх справ для того, щоб забезпечити порядок. Тому Я не думаю, що там будуть якісь провокації, там, силові якісь. Ми це здатні забезпечити порядок, я хочу запевнити жителів міста. От. Але, ну, є політичне шоу, якщо люди дійшли до краю, ну, я б не хотів, щоб це був наш край, <laughs> скажімо так. То на розсуд виборців. Я думаю, що 25 число от люди зроблять висновки, так як зробили по виборам, які проходили позачергові по 205 округу, да, от, з такими провокаціями. Дивимося на шоу політичне.
Так, а як ви думаєте, ну, от фінал, це два концерти одночасно будуть?
Ну, значить, буде два концерти одночасно. Ви розумієте, ми в яких рамках знаходимося. Ну, от, ну, в мене тут, ну, взагалі важко коментувати, тому що фестиваль The Best, який проводиться, це другий тур. Ви знаєте, що 21 вересня перша частина проводилась, не пустили на площу, провели в міському парку. Там подана, я розбирався просто з цим питанням, подана півроку назад заявка на цю дату, але от міська влада за 3 дні, вони знали, що почнеться, вони на перегінки збудували цю сцену, щоб не пустити The Best з цим концертом. Ну, це, напевно, питання от просто, ну, до рівня влади. І, ну, тут важко щось коментувати, якісь бездумні речі важко коментувати.
Дякую, колеги. Прошу ще запитання. Віктор Грищенко?
Якщо можна.
Ні? Прошу, да, Павло.
Ще то хоч цей нюанс з'ясувати, чому Новгород-Сіверський, Прилуки і Ніжин вони не голосують за районні ради ТЕСів?
Чому не голосують за районні ради? Голосують всі за районні.
Там буде три бюлетні лише.
Везде вибори проходять. Відмінність виборів буде виключно в
Там же нет районов.
Райони, районов нет районов.
об'єднаних територіальних громадах.
Це обласне місцеве підпорядкування, і вони не голосують за райони.
Ні, там Семенівці саме, місто
Там же нет районов.
Ну,
Ніжин, Прилуки.
А вони ніколи, це ж районна рада.
У них нет районов в городе
в місті нікого.
Ні.
нет районов. В Чернигове два района.
Колеги, ще прошу запитання. Немає? Будемо завершувати.